Оглянули укриття, що облаштували партнери з ЮНІСЕФ, та поспілкувалися з підлітками. Лозівську громаду відвідали заступниця начальника ХОВА Віта Ковальська та голова Харківської обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко. 21 лютого делегація завітала до укриття в Краснопавлівському дитсадку. Там для малечі створили умови для проведення групових та індивідуальних занять, розповіла директор закладу Рита Дудченко.
Необхідність в укритті у нас дуже велика, тому що садочок розрахований по потужності на 225 дітей, і діток на сьогодні по списку 155, і вони всі в громаді, і бажають дуже відвідувати наші заходи, наші заняття. Тому зробили укриття. Укриття розраховане орієнтовно на 200 осіб. Тобто ми маємо таку спроможність приймати одразу діток у двох кімнатах цього приміщення в укритті і проводити з ними заходи.
Гості навідалися і до двох укриттів у Лозовій, в дитсадку на третьому мікрорайоні та у центрі міста. Там для вихованців партнери облаштували безпечний простір, зробили ремонт та надали обладнання. В оновлених умовах займається і молодь громади. Із ними представники обласного керівництва та очільники Лозівської громади та району зустрілися, щоб вручити гаджети для навчання. Від імені дітей громади лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував за сприяння у пошуках партнерів, що допомогли відновити центр молоді.
Хотів би виразити велику подяку обласній військовій адміністрації в особі Олега Васильовича Синєгубова, безумовно, Тетяні Петрівні, голові обласної ради, вам за те, що зробили, завдячуючи вам, вашому сприянню, зробили такий прекрасний ремонт, який сьогодні надає навіть у складний військовий час перебувати тут і отримувати вам задоволення від спілкування. Тому що за останні 3 роки повномасштабного вторгнення дійсно ви, діти, трохи віддалені друг від друга, а це дає змогу зустрітись.
До молоді звернулася і Тетяна Єгорова-Луценко.
Тому ви маєте пишатися своєю громадою, де ви живете, маєте пишатися своїми батьками, міським головою. Це зараз не політика, це просто дійсно правда. Хотілося так от коротко сказати, Сергій, вам подякувати за те, що ви робите для громади, насправді.
Ну а ми рівняємось на президента України Володимира Зеленського, якому дійсно в ці часи як саме, мабуть, тяжко.
Так.
І він зумів утримати нашу державу.
У підсумку очільниця облради подякувала міжнародним партнерам Лозівської громади ЮНІСЕФ за реалізацію масштабних проєктів та підтримку людей.
Зараз дуже важливо всіх міжнародних партнерів, як то кажуть, згадувати і говорити про них, тому що ми бачимо, що міжнародна підтримка вкрай важлива для нашої країни, не тільки на лінії, не тільки те, що пов'язано з війною, так, а те, що пов'язано із відбудовою і підтримкою, в принципі, всіх проєктів гуманітарних. Тому ЮНІСЕФ, вони беруть на себе такий великий пласт роботи саме гуманітарних проєктів, освітянських проєктів, і я вважаю, що вони дуже потужно і круто допомагають саме нашому регіону.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, новини ТРК Лозова.